Triple six don't take no shit, we let you busters burn in hell.
Отклик на газ.
Тут потихеньку розбираю приборку. Хочу зробити оцей діод, щоб shift lamp в мене загорався. Тобто він буде світитись ось. Є така штукенція, буде там загоратися. Розбираю, тут треба розібрати це все, добрати сюди. Зараз поковиряю. Щоб випаяти цей діод, треба ззаді отвір зробити, і там он, він запаяний. Зараз сюди підберу якийсь по розміру діод на дванадцять вольт і буду під'єднувати. Це буде shift лампа. Ну що, я з'їздив биренько в магаз, купив діод і такий резистор на два і чотири кілоома, здається. Зараз будемо встановлювати сюди його. Запаяю все. І буде, коли ЦБУ приходитиме сигнал, буде мигати воно все в мене. Ось так воно буде світитися. Отак як йому сумно, він страдає фігньою. Їсть цвіти там і все таке. Зранку встав, хотів завести авто, заводю, а вона троїть. Точніше, п'ятерить. А там, я не знаю, буде видно, не видно. Пів колодця води. Я в шоці, я вже і блок керування розібрав, <laughs> думав, щось там, якісь проблеми, але ні. Тут проблема в цьому. Я в шоці. Перший раз бачу. І откуда вона туди взялась? Звичайна вода, не антифриз, нічого. Звичайна вода. Цікаво.
Хотів розповісти ще про датчик положення дросельної заслінки. Він розбирається. Тут ось чотири вусика є і такі штучки треба вибити. Тут його достатньо просто помити спиртом або чимось таким. Але обережно, щоб не позламувати ось ці дротики. І все, і з цими дуже обережно тут. Такі маленькі штучки знаходяться. Те, що воно все засране, і з того пригають оберти двигуна. Ось поки я тут ковиряюсь, там мурлок під капотом підсобляє мені, піни переставляє на ебу. Нормально там все? Все, прийшла тут порядки наводити. Зробив я ось shift lamp, під'єднав його, зараз покажу, на маленькі оберти поставив програмно, потім зміню на такі, як потрібно, ну, щоб показати, як він працює, щоб не газувати сильно. У нас новий ранок, і ми з песиком знову біля авто. Тільки що встановив такі заглушки сюди. Знайшов сіренькі, в мене були. Вирішив поставити такі. Да, яка різниця, аби трималося все одно, під капотом особливо не видно. Зараз ще хочу поїхати колеса перевдягти. У мене трошки є тут. Ось такі поставлю трішки побільші. Але доведеться без проставок ставити і буде, не буде фітухи, так сказати. Зараз поїду на шинку переобую і, гадаю, поїду ще хочу налаштувати. Ну, поки погода на дворі гарна, зараз заполірую задні стопи. Так як вони потускніли, вони дуже гарні. Стали трошки блискучіші. Ну, в цілому нормально. Добре, їду на шинку і буду встановлювати колеса. Так, шиномонтажки. Ось колеса по роботі. Зараз буду встановлювати на авто їх. Колеса передягнув. Зараз встановлю. До речі, задні стопаки вже підполірував трохи. І буду зараз встановлюватися.
Ну що, я поїхав покатався трошки. Відкатав карти паливні, машина їде непогано. Можна ще трохи покатати, але я так на швидку руку це зробив. Ось такі батони ззаді стоять. Іншої резини в мене, на жаль, нема. Зняв проставки. Ну, як є. Зараз буде так. Машиною задоволений. Шифт лампа прикольно виглядає. Я тільки що вставляв відео там, де розгін. Видно, як вона морга. Мені це зайшло. І ще хотів сказати, що динаміка авто помінялася. Ну, тобто вона краще реагує на газ, розгін в порівнянні з стоковими блоком керування. Хоча в мене він з чіпом вже, ну все одно цей набагато швидше, я гадаю, машина набагато швидше поїхала. Я як буду в Миколаєві, там є наче в сервісі драги, я поміряю її і потім викладу, ну, покажу десь або в соціальних сторінках, там в Інстаграмі, або в Тіктоці, або навіть сюди закину, покажу, який в неї розгін. Пес задоволений. Да, пес? Ну, наразі цю серію я вже буду завершувати. До зустрічі в нових серіях.